У нас же не мир буде, а протокол про припинення вогню. А далі, як на мене, мир з цією територією Рашою можливий лише у випадку її зміну режиму. Може статися диво і режим змінитись. Хоч я не вірю, що може колись демократія прийти до влади у Раші. Це неможливо. Її історія є свідченням. Те, що ідіоти у Штатах, я це знаю, бо я там навіть лекції читав, уявіть собі, і в Гарварді, і в інших інститутах, не буду казати, які, бо там і по лінії секретності було, але уявіть собі, що вони сприяли як демократію короткий період часу, який я називав бардак, я їм казав, що це бардак тимчасовий, коли один режим автократичний мінявся на інший. Коли Єльцин там був ще на початку діяльності, да? Це бардак, а вони кажуть, це демократія у Раші. Яка демократія? Їм кажеш, це тимчасове, декілька років, а потім знову прийдуть тирани до влади. Оце вся філософія Сполучених Штатів. Вони себе переоцінили інтелектуально, так, відірвалися від реальності.